Північної Кореї. Зробити те саме, що роблять вони. Ми не можемо цього робити. Нам потрібне благо для суспільства. Нам потрібна безпека в світовому суспільстві. Ми повинні рухатися до демілітаризації, ми повинні рухатися до світового роззброєння, а не підтримувати цю тенденцію світової зброї. Світ глобалізується, границі ростуть, і ми повинні відмовитися від війни, щоб стати всі одним єдиним цілим і жити в мирі, благу і процвітанні. Такі. Тому через те, що прописано в меморандумі, і ми повинні його прийняти. Дякую.
Дуже дякуємо за ваш виступ. Тим часом гра переходить до аналітики, і перший у нас буде виступати аналітик від уряду. І ваших сім хвилин три питання.
Доброго дня, я Сергій Мирослав, аналітик від уряду. Ну що ж, почнемо. Ну, знову ж таки, тут суб'єкт фактично один – Україна, або на, а Україна слугує вираженням як держава інтересів народу України. Україна. Що ж, почнемо? Що було озвучено два таких варіанти, що США от нам гарантують інші країни безпеку, і що з нашої сторони інші країни є ось репутація ось цих країн. Подумайте, яка репутація була у цих всіх країн. Тобто вони реально сильні країни. А за рахунок чого ці країни стали сильними? Та ж сама Англія, вона ж фактично, як було сказано, вона є на острові, в неї є бар'єр між інших, і за рахунок цього бар'єру вона розвинулась. А далі свій потенціал нарощувала тільки за рахунок колоній. Це знову ж таки Америка. Америка, як було сказано, Перша світова, Друга світова нажилася на цьому всьому. Росія. Росія, Радянський Союз, ми були під ярмом стільки років. Як ми можемо брати гарантію безпеки у тієї країни, яка нас поневолила, яке шість століть ми були в неї під ярмом? Знову ж таки, ще такий кліше – економічна вигода. Економічна вигода було звучати, що це не економно тратити гроші на ядерну зброю. Знову ж таки, була фраза Отто фон Бісмарк казав, Люд... народ, який не хоче тратити гроші на свою армію, буде тратити на чужу. Якщо людин, якщо наша країна не буде тратити гроші на ядерну безпеку, у нас не буде на ядерну зброю, у нас не буде гарантії безпеки. Якщо у нас не буде гарантії безпеки, тобто ми беззахисні фактично, нас легко поневолити. Якщо на нас нападуть, заберуть наші території, то ми замість того, щоб втратити маленьку частинку, ось там якийсь мінімальний дохід, щоб підтримати цей щит, цю факт наявності ядерної зброї відхилено. Ми втратимо все. Ну, тому що нас поневолять. Ось, було сказано, тому що Росія наддержава, Англія, Америка наддержава, і тому вони можуть мати ядерну зброю. А чому Україна не може мати ядерної зброї? Ну, Україна, вона маленька держава, їй потрібен захист. Це всі наддержави, отакі мощні. А що Україна може їм протиставитись? Хіба вона може їм тупо сліпо довіритись?
А хто сказав, що люди, ось було сказано, що люди не хочуть ядерної зброї. Подумайте, от що хоче народ України. Як було сказано, народ України хоче безпеки, захисту і впевненості в ядер... в завтрашньому дні. І це все нам дасть ядерна зброя. Тому що не факт, що може статися з Америкою, з Росією, з Англією завтра. Якщо допустимо, що не стане цих країн, хто дасть нам відхилено? Хто дасть нам безпеку? А ядерна боєголовка, вона завжди в нас, і вона завжди з нами, і вона нам буде завжди гарантувати нашу безпеку. Ну, і знову ж.
Пункт інформації.
Відхилено. Ось було сказано, що не можна торгівля з іншими країнами. Ядерна зброя – це не дорівнює завіса. Ось підміна понять, що ось ми беремо ядерну зброю і ми автоматично залізну якусь завісу навколо нашої країни. Було сказано, що Росія, Америка, Англія, вони ведуть активну торгівлю з іншими країнами. Там відбувається туризм, всі їдуть в Англію, всі спілкуються, ніхто нікому не дорікнув за те, що він англічанин, чи за те, що він росіянин, чи американець, хоча вони мають ядерну зброю. Чому хтось має українця дорікати за те, що він має ядерну зброю? І хіба ми маємо більше зважати на інших, послаблювати свою безпеку заради інтересу інших країн, нехтуючи своїм інтересом, своєю безпекою, безпекою свого народу? Це волевиявлення народу, бути впевненим в завтрашньому дні. А базова потреба людини – це захист, захист і безпека. Буде безпека, буде розвиток. Немає цієї безпеки, немає розвитку. Нам потрібні, як було сказано, мури, які забезпечать нашу безпеку. Бо всередині цих мурів може бути нормальний, економічний, розвинутий розвиток.
Пункт інформації.
Відхилено. Ось аналогія зі Швейцарією. Було оголошено ось така маленька ремарка, що Україна – це не Швейцарія. Аналогія зі Швейцарією, ви неуважно слухали, було чітко оголошено. В Швейцарії в кожного вдома є боєкомплект. І за рахунок цього в Швейцарії мінімум вбивств взагалі немає порівняно з рівнем з США, Росією, Америкою, Україною, з усіма Голландією, з усіма країнами, ядерними і неядерними. А за рахунок того, що у них в кожного в хаті є, яд... є повний боєкомплект. Хто до тебе додому влізе, якщо в тебе є рушниця вдома? Ніхто. Таке ж саме на рахунок держав. Хто пікне на Україну, якщо в неї є ядерна боєголовка?
Пункт інформації.
Інформація.
Ось, і ось Північна Корея. Ось нам наводили такий гарний зв'язок Північна Корея. Північна Корея, перепрошую, Україна є молодою, точніше новонародженою, можна сказати, новонародженою демократичною державою. В тому числі, а ось Північна Корея – це яскравий е, приклад диктатури. Тобто ви хочете сказати, що демократична держава буде мати такі самі плани розвитку, як диктатура? Це нонсенс, перепрошую.
Пункт інформації.
Ну і знову ж таки, е, гарантії захисту. Скільки було підписано міжнародних договорів? Ось скільки, ось було сказано, між Росією був підписаний з Німеччиною договір. Хіба він дотримався? Та ні, через пару днів Німеччина там напала на Росію. Ну, сам факт підписання договору не дає безпеки. Ось наявність матеріальна, якою буде керувати. Було сказано ось, що якась кнопочка, кнопочку нажав і все. Невже ви думаєте, що це так просто, що там кнопочка? Там є ключі доступу, є спеціально підготовлений персонал, є коди, там, щоб це там... Це ж не просто підійшла дитина там з лялькою і випадково нажала на кнопочку. Дякую.
Дякую. Дуже дякуємо за ваш виступ. І до останньої промови на цьому турнірі сьогодні запрошуємо аналітика від опозиції.
Ну, там невдобно буде. Ось сюди можна?
Можна.
Бо в мене багато паперів.
І ваших сім хвилин.
Ем... Добрий день, Леонід Кравчук. Розумієш, ти настільки переляканий, що навіть маючи ядерну зброю, ти ніколи не вистрілиш з неї. Ти просто будеш з нею і все. І боячись всіх за своїм щитом, ніколи не вистрілиш. Отже, е- є такі чотири клеші. Клеші, чи як? Е, США, Англія, Росія захочуть чи не захочуть з нами співпрацювати, щит або мир, е, незалежність чи залежність, е, безпека і ядерна зброя, і схочуть чи не схочуть з нами контактувати. І вони, в принципі, якби проходили по, по всю гру, і я зараз скажу, чому саме наша лінія перемогла в даній грі. Отже, е, США, Америка і Росія. Ви самі говорили цілий мільйон їхніх переваг, наскільки вони хороші і реально вони панують в цьому світі. І ми говоримо так, що нам треба з ними контактувати, бо ми самі не в змозі вирити з тої ями, в яку ми закопані. Ви говорите, що ви на, на нас наживетесь. А хто ми такі, щоб на нас може взагалі нажитись?
Пункт інформації.
Та ми пиль в світовій економіці, ми ніхто, розумієте? І саме вони нам допоможуть статись кимсь. Розумієте? Бо ми самі не в змозі. Через те робили помилки, через Всю історію і Хмельницький, і всі остальні, вони робили помилки, бо вони спочатку надіялись на себе, а потім, коли вже все програли, пішли до других, ухиляюсь. І, сла- і слабкими вони...
Пункт інформації.
Ні.
п'ятнадцять секунд між пунктами,
Регламент.
Е, так, е, тобто, розумієте, ми маємо йти до них, а не чекати, поки ми знову ослабнемо і з милостю прийдемо, просить милостиню в них.
будь ласка.
Розумієте? Так, щит або мир. Е, нам наш шановний переляканий е, президент каже, ми ні, е, ми маємо заховатися за щит і стати Північною Кореєю.
Пункт інформації.
Розумієте? Ні. Ми маємо відкрити всі двері, убрати ядерну зброю і сказати тій тенденції, яка панує в цьому світу. Так, ми з вами, ми не хочемо ядерної зброї. Ми, е, розумієте, а якщо ця тенденція все ж таки, ну, от вона набуває, вона накачується, всі, зві-, в принципі, країни звільняються від, е, ні, від е, ядерної зброї. І так, як говорив мій тімейт, розумієте, дивіться, е, ця, зараз, ця тенденція набулась, да? І ми поки маємо е, якийсь шанс нею скористатися. Тобто ми про, не просто віддаємо зброю і маємо гарант і суверенність. А тоді, коли вже ця хвиля піде, ми просто уберемо зброю і в нас не буде ні союзників з Росією, Англією, США, що занадто важливо.
Пункт інформації.
Ні. І цей, і зброї не буде, ми залишимось ні з чим. І що нам взагалі краще? Нам реально потрібні союзники. Е, бо, от розумієте, ми, ми дуже маленькі, нам треба, щоб хтось допоміг. Зараз. Е, незалежність чи залежність?
Пункт інформації.
Е, знову ж таки, е, Корея, Північна Корея має свою незалежність. І що? Їхня незалежність ще всі, ще вони в шістдесятих роках, які жили, так і свою незалежність зараз вони в шістдесятих роках. Ні розвитку, нічого, ні контактів з суспільством. А зрозумійте, нам вони дають гарант е, суверенності, незалежності, а економічно, політично і всіх інших, всі країни постійно залежать один від одного. Якщо ми будемо якимсь чином контактувати з Росією, Англією і США, нам це потрібно. І це залежати від когось, це не є погано, тому що е, ну, наша є країна, а економічно ми в будь-якому випадку будемо від когось залежні. І ми знову ж таки кажу на тому, ми не в змозі бути незалежними в усіх, е, ну, окрім е, суверенних напрямках, тобто не політично, не економічно і всі інші незалежності.
Пункт інформації.
Відхиляю. Е, знову ж таки, е, зараз, ага, чи будуть з нами торгу-, працювати чи ні? Уявімо таку ситуацію е, про торгівлю. Е, ми маємо ядерну зброю, і чому з нами не будуть нічого, у нас нічого не будуть купляти? Тому що, ми розумієте, у нас настільки нестабільна політична ситуація, що ми просто на фоні світу виглядаємо якийсь, як якийсь нервозний шизик.
Розумієте? Ми цей, от ми з ними, от вони, от представимо, я якась країна, яка, в принципі, зацікавлена е, ну, в своїй е, безпеці. Тобто навіть якщо в мене є ядерна зброя, і в них є ядерна зброя, а у них там бред робиться, от, от Леонід Кравчук, ви ж самі розумієте. Розумієте це?
Пункт інформації.
Відхиляю. І дивіться, і якщо я з ними хочу якусь справу мати, то вони психануть і пульнуть у мене, розумієте? І роз, от ви зараз, ви при владі, так? А ви даєте нам гарант, що завтра не прийде якийсь там соціал-націоналізм чи будь-хто. А вони можуть прийти, скинуть вас і цю ядерну зброю пулять в усі чотири сторони. Бо вони, от ви не даєте того гаранту, що після вас також будуть хтось нормально контролювати ядерну зброю.
Пункт інформації.
Відхиляю. Е, ми, тобто, наше політичне становище м, взагалі не таке уж і прекрасне, щоб ми могли комусь говорити, от ми Україна, ми самі, ми маємо ядерну зброю і ми реально вміємо нею контролювати. А ми нічого не вміємо. Ми це взагалі нічого не вміємо. Ми тільки появилися. Появилися. Ми, ми знову ж таки, ми пушинка. Все. І при, при тому ж нервово нестабільна.
Пункт інформації.
Ну давайте, давайте.
Е, перепрошую, перша країна за розмірами в Ро- в Європі, вона є пушинкою, і сорокова країна за розміром світу.
Да, да, вона економічно пушинка, в усіх рівнях пушинка. Вона триває скільки там? Чотири роки неповних. Скільки, скільки е, років Німеччині, скільки тим всім іншим країнам? Ми пушинка, але велика пушинка.
Пункт інформації.
Відхиляю. Дивіться, що нам краще? Е, що нам краще? Ядерна зброя, якась псевдосамостійність, чи стосунки з Росією, вихід у світ? Відхиляю. Чи вихід у світ? Що нам? Просто оволодіємо зброєю, яку ніколи уряд і ніколи не польє. Бо ми, ми дуже сильно перелякані, ми тільки вирвалися від Радянського Союзу. Тобто ми не знаємо, що робити, ми ніколи нею не скористаємося. А якщо навіть скористаємося, то вряд ли нормально, коротше. Але у нас є стосунки, будуть у нас стосунки з Радянським Союзом, ой, е, перепрошую, з Росією, з США і з Англією.
Пункт інформації.
Так, всі мають недоліки, але вони мають набагато більше переваг. Вони можуть нас навчити. І вони нам все ж таки дадуть той гарант суверенності. Вони нам не обіцяють, ми не в цяцянки граємося. Це реально гарант того, вони якщо обіцяють, значить вони роблять. Так, знову ж таки, що нам цей, що нам важливіше? Лишитися самим, лишитися гордо зі своєю зброєю, з яку знову ж ми ніколи не використаємо, і підтримати ті мирові тенденції, підтримати ту демократію, яка, в принципі, панує. Ми не, ми не цураємося суспільству, ми говоримо, да, люди, ми хочемо з вами контактувати е, на доброму. Все? Чому ви так тихо бахкаєте? Добре, нам не потрібна ядерна зброя, бо ми, по-перше, не вміємо нею користуватися, а нам потрібні США, стосунки з США, Англією і Росією. Дякую.
Дуже дякуємо за ваш виступ. В цілому за гру нам було дуже весело, дуже цікаво. Ви номер.
Нам потрібен